Всім традиційноє hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні дозволили себе юзати аркани, на яких є зображення наших слов'янських богів та богинь. Тому майте повагу до наших богів, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я традиційно, перш ніж розпочати тасувати великі аркани, хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорнув першу сторінку цієї рукописної книжечки, де є багато афоризмів та вислівів давніх часів. Лишь ты один можешь говорить, радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца. И тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым – его долг, но в радости, кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь? Тож не забувайте про те, що часи різні, і сумувати особливо нема чого, ви живі, ви дивитесь черговий прогноз на завтра, і завтрашній день вас ніяк не буде обурювати, якщо ви не будете обурювати оточуючих та богів. І сьогодні якраз боги та богині, слов'янські боги та богині та персонажі слов'янської міфології. Що стосується середи двадцять шостого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що стосується представників тих чи інших знаків зодіаку, чого очікувати від цієї середи, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. В трикутних арканах, нагадаю, загальна карта дня буде в кінці розкладу, можете просто перемотати, а можете дивитись від початку до кінця, бо ролики не займають більше п'ятнадцяти хвилин вашого часу. Отож, настав знак Скорпіону і перша карта для скорпіонів.
Що ж, подивіться, це лихо однооке. Погана карта, але вона випадає вам в перегорнутій позиції. Це каже про те, що лихо, усілякі втрати, вони будуть стосуватися людей, але не конкретно вас. Ця карта пов'язана з гарним здоров'ям, воно вас ніяк не буде підводити, а ще з якимись подарунками, які вас очікують цієї середи. Головне не втрачати надію і допомагати іншим людям, і тоді доля до вас буде більш схильна. Для представників знаку Стрілець день пов'язаний з непотрібними переживаннями. Ви будете щось дуже сильно себе накручувати. Я вам рекомендую не дивитись у цей день ніяких роликів, які можуть вас засмутити. Навпаки, слідкувати за своїми емоціями, не дозволяти своїм емоціям брати верх над розумом, ну і відчувати себе, прислухатися до себе. І цей день також пов'язаний з тим, що вам не вистачає гармонії, тому краще її якось налагодити. Це можна зробити за допомогою музики, за допомогою гарних фільмів та спокою. Ні в якому разі не турбуйтеся, не турбуйтеся за день завтрашній, день завтрашній сам потурбується про себе. Для представників знаку Козеріг, подивіться, це шиш, дуля, але перегорнуто. Це каже про те, що ви можете навіть в цю середу робити якісь помилки і на помилках робити якісь, звеличувати свій власний досвід. Це день пов'язаний з тим, що все в ваших руках, ніщо на вас не буде ніяк впливати погано, навпаки, ви як справжній блазень можете гратися у цей день з долею і від цього тільки щось вигравати нове, бо це нульовий аркан. Він не досить гарний для всіх людей, але для окремих особистостей він приносить вдачу. Також представники знаку Козеріг двадцять шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв, що ж, непогано. Вам випав ось такий демон з рогами, але перегорнута. Це каже про те, що ви в цей день якось захищені від демонічних сил. Ви можете керувати процесами. Ви подивіться, вони навіть склалися, з'єдналися, ці карти. Бачите, вони споріднені. І тут можна сказати про те, що ви захищені, ви можете навіть ризикувати, особливо це гарна карта для бійців, які можуть щось виграти і знищити якісь демонічні сили. У цей день ви в цілому залежите від власних якихось почуттів, тому якщо ви будете тушити агресію, якщо ви будете контролювати своїх внутрішніх демонів, все буде гаразд і ви навіть щось виграєте від цього дня.
Для представників знаку Риби, що ж, люди сьогодні не будуть вам допомагати, навпаки, вони можуть вам вставляти палки в колеса. Окрім цього, це день, коли самореалізація нереальна, вам потрібна допомога, але люди вам не будуть допомагати, тому важливі справи краще з цієї середи перекласти на інший день. Також це стосується вашої родини, вам слід більше приділяти уваги своїм рідним. Для представників знаку Овен. Що ж, карта гарна, вона пов'язана з грошима, вона пов'язана зі святом, зі справжнім святом. І вона випадає в прямій позиції, тобто ви сьогодні отримаєте якийсь позитив, незважаючи на весь негатив, який відбувається навкруги. Якщо ви чекаєте якихось грошей, то в середу вони обов'язково прийдуть. Якщо бажаєте зробити якісь важливі покупки, сьогодні гарний день саме для заробітку та витрати грошей. Окрім цього, у вас дуже гарно ви будете світитися буквально, тому намагайтеся, щоб в вашому середовищі не було енергетичних вампірів, які можуть просто підпитатися вашою позитивною енергією. Також представники знаку Овен у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців, що ж, у вас немає вибору. Вам випали ось такі лель та леля, причому випали перегорнута. Це каже про те, що не від вас залежить те, як будуть відбуватися події навколо вас. Окрім цього, це карта закоханих, тому якісь любовні інтрижки краще перекласти на якийсь інший день. Будьте максимально чесними перед людьми, а головне – самі перед собою. Також представники знаку Тілець двадцять шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для близнюків врівноважений день. Подивіться, хто це. Доля та недоля, які нянчуть немовля, і вони віщують. І вони віщують те, що ви сьогодні гармонійно будете себе поводити, що ви врівноважені, що ви можете зробити багато чого цікавого. Головне – бути врівноваженими всередині себе. Якщо ви жінка, це гарний день для якихось, для кохання, для справжнього кохання, яке не тільки пов'язано на сексі. Окрім цього, представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для раків, що ж, гарний дієвий день. Якщо ви захочете заробити якісь гроші, обов'язково заробите. Цей день також пов'язаний з матерями, і це каже про те, що якщо ви мама, то сьогодні вам треба буде опікуватись своїми дітьми, їхніми проблемами, але від цього ви будете тільки, от, буде задоволення від цього. Ну і неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, у цей день велика ймовірність матеріалізації ідей, коли про щось ви подумаєте, а воно відразу і виходить. Для представників знаку Лев день пов'язаний з тим, подивіться, хто це, Мара, погана така богиня, але випала перегорнута. І вона каже про те, що ніяких змін у цю середу у вас не буде. І намагайтеся нічого не змінювати, будь-які зміни, які ви будете робити в цей день, вони будуть тільки в гіршому випадку. Пливіть по течії життя і не намагайтеся чіплятися за своє минуле, якого вже немає. Для представників знаку Діва Перун, громовержець, і він каже про те, що в дорозі вас очікує якась вдача. Це гарний день для проривів вперед, гарний день для навчання, коли ви можете отримати якийсь певний позитивний досвід. Ну, а також представники знаку Діва двадцять шостого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Терези. Що ж, гарний день, пов'язаний зі власною ініціативністю. Ви знаходитесь під покровом ось такого от Немизи, це Бог, який дає прохолоду в спекотні дні. І він може дати вам насолоду, головне в своїх розмовах говорити тільки те, що потрібно, слідкуйте за своїми словами, які ви кажете, ні в якому разі не ображайте людей словами, навпаки, намагайтеся, щоб ваші комунікації були, були максимально розвинуті, бо сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно, а також представники знаку Терези можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті загальна карта дня, що принесе нам двадцять шосте жовтня. Що ж, це день повторень. Подивіться, хто це. Це Род, якого я зобразив у вигляді ось такого давнього дерева дуба.
І він каже про те, що сьогодні день, коли слід бути поближче зі своїми родичами. Якщо у вас немає такої можливості, хоча б підтримуйте з ними телефонний чи відеозв'язок. В будь-якому разі сьогодні є підтримка роду, підтримка нашого слов'янського роду, який і втілений ось в цих арканах. Але нічого нового не буде відбуватися, навпаки, буде якесь повторення того, що вже віджило, того, що вже було. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу сказати, що з десятої по одинадцяту ранку непоганий час. Потім в південь теж можна щось вирішити. Потім з тринадцятої до п'ятнадцятої, навіть до шістнадцятої години краще важливі справи, особливо якщо вони стосуються збіговиська людей, якісь колективів, краще не вирішувати. Ближче до закату, а це приблизно з сімнадцятої і по закат, гарні години, коли можуть прийти навіть вам несподівано якісь преференції чи гроші. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, одначе нам не слід забувати, що надійніший захист від злих якихось демонів у обличчі рашистів – це наші славетні військові Зе Се У. Не забувайте про них, хоча б в думках, в молитвах посилайте їм позитив, вони це все відчувають і навіть бачать реальні дива на полі бою. І хай все найкраще, що сказали нам ці слов'янські боги та богині, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом чи коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вседержитель Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.